Компанія ВПК «Підшипник» представляє вашій увазі шариковий радіально-упорний однорядний підшипник 7304BEAT85 від всесвітньо відомої японської корпорації NSK. Це оригінальний підшипник преміум класу, розроблений для роботи з комбінованими навантаженнями, як радіальними, так і осьовими. Модель 7304BEAT85 оснащена полиамідним сепаратором, що забезпечує зниження тертя, стабільну роботу на високих обертах та підвищену зносостійкість. Підшипник відкритого типу з обох сторін, що робить його ідеальним вибором для вузлів із централізованим змащенням або контрольованими умовами експлуатації. Основні розміри підшипника: внутрішній діаметр 20 мм, зовнішній діаметр 52 мм, ширина 15 мм. Підшипники NSK широко застосовуються у промисловому обладнанні, верстатах, редукторах та інших відповідальних механізмах, де важливі точність, надійність і довгий ресурс роботи. Детальніше про підшипник 7304BEAT85 NSK та багато інших моделей ви можете дізнатися на сайті компанії ВПК «Підшипник». Ми пропонуємо тільки оригінальну продукцію, швидка відправка по всій Україні.